Друзі, привіт! Рада вас бачити у новому влозі. І як вже стало гарною традицією, починаємо цей день зі сніданку. Сьогодні у мене щось дуже домашнє і улюблене ще з дитинства – ліниві вареники. Це дуже класна, атмосферна і дуже швидка страва, яку я люблю готувати, а мої діти їсти. Для її приготування потрібно всього декілька інгредієнтів: кисломолочний сир, яйце, борошно, цукор за бажанням, ну і вода, щоб зварити. У даному випадку я використала орієнтовно десь триста п'ятдесят грам сиру. Додала яйце і дві столових ложки цукру. Часом даю лише одну. Для початку замісу всипала дві столових ложки борошна. А загалом на заміс і на підсипку у мене пішло всього неповних чотири ложки борошна. Все це перемішала, навіть не вимішала, перемішала, а далі підсипала трішки борошна на стільницю і замісила тісто. Коли тісто в мене було готове, я поставила на окріп воду, саме час. І поки вода закипає, я формую невеличкі ковбаски з тіста, які потім нарізаю такими галушками, можна сказати, десь шириною у палець. Іноді ці галушки я можу зробити у формі кульок, або навіть накрутити їх з ягодами. Особливо зручно це робити з мороженими. Це і смачно, і дуже гарно виглядає у розрізі. Для лінивих вареників варто брати не кислий, але досить жирний сир. Але я використовую той, який у мене є. Оце скручування джгутиків і нарізання цих е, шматочків відбувається надзвичайно швидко. Це вже я наловчилася, і поки вода закипає, у мене вже все готове. Вареники у кип'ячу воду закидаю партіями і перемішую відразу, як закинула, а потім ще раз після повторного закипання, ну, щоб не прилипли. Як тільки вареники почнуть спливати, виймаю, подаю з маслом або ще з медом, бо так мої діти люблять, особливо Еля.
А це ще один варіант сніданку для таких, як я, які не люблять солодке зранку. Я останнім часом намагаюся білий хліб не їсти, але був білий багет, тому використовую його. Буду робити надзвичайно прості, але дуже смачні брускети. Скибки хліба підсушуємо на пательні. Я для хрусткості трішечки капнула олії, але це робити не обов'язково. І трішки підсмажую з обох сторін. Ще гарячі, ну або теплі, як у вас виходить, скибки, змащую соусом песто. Не дуже товсто, так рівномірно, але відчутно. Згори викладаємо тоненько порізаний помідор. Притрусила італійськими травами, а згори посипала сиром типу пармезан. Як на мій смак, це дуже вдале поєднання продуктів. Це той випадок, коли прості інгредієнти творять справжню гастрономічну магію. Ароматну, яскраву і дуже літню. Такі брускети з італійським настроєм гарно смакуватимуть не лише до ранкової кави, але в ролі закуски теж дуже класно виступатимуть, наприклад, до білого охолодженого вина. А хто там скаржився, що холодно? Бо спека уже така, дай Боже. І поки сонце не сильно шкварить, ми йдемо гуляти. Вигулюю дітей у відносній ранковій прохолоді, бо вже у нас сонце таке активне з самого раненька. Мусимо відбути всю програму, гірки, гойдалки, трампліни, труби, чи що там ще є на майданчику, погонити, погасати, ухекатися і повертаємося додому. Не завжди це буває плавно, бо зазвичай комусь щось та й не сподобається, щось піде не так, і ми йдемо додому з концертом. Але це вже наша така рутина щоденна. Майданчик, плачі, додому. Бувають винятки, але зазвичай.
Мене прицепили, мене зараз б'ють. Ти що?
Ще один ритуал – це морозиво. Ну, майже щодня ми мусимо його дотриматися. Беремо десь його і сідаємо на лавочці, діти гасають, обмазуються, часом доїдають, а часом ні.
Отак ми їмо морозиво. Тепер мама має доїдати або викинути.
Але мамський побут нікуди не дівається. Сьогодні взялася помити одну з стін біля, біля столу, де в нас і їдять, і малюють діти. Марко, мій маленький художник, знову проявив свою любов до настінного розпису. Ну, не те, щоб знову, він це робить періодично. Його потяг до наскельного мистецтва просто нестримний. Стіни в нас регулярно прикрашені олівцями, фломастерами, ручками, ну, фарбами. Це взагалі у нас останнім часом фарби – це все наше. Боротись з цим марно, тож я чекала, поки творчий запал трохи стихне. Цього разу розпис був здебільшого олівцями, тому беру свій перевірений засіб від Chantecaille. Він справляється добре з основними видами забруднень, навіть зі шпалерами, які хоч і не дуже миючі, але трішки води та й витримують. Тому я пшикаю засіб на стіну, даю йому декілька секунд попрацювати і жорсткою стороною мочалки починаю відмивати. Трішки притискаю і відтираю, але не надто сильно, щоб не пошкодити шпалери. Але це олівці, і вони відмиваються досить легко, за винятком одного відтінка, який я так і не змогла вивести з тої стіни. Засіб утворює таку невеличку піну, яка гарно прибирає бруд, а потім ту піну я знімаю мокрою чистою ганчіркою. Я вже казала, що один олівець, оцей оранжевий, мені так і не вивився, взагалі не відтирався, тільки трошки яскравість зменшилася, то я вже попробувала меламінову губку, але наперед скажу, нічого це не дало. А також попробувала засіб, який купувала минулого разу, коли відмивала ручки зі стіл. Димексид називається. Думала, може він теж подіє, <laughs> але це були такі марні надії, теж не спрацювало.
Але цей засіб мені пригодився для іншої стіни, де я знайшла ручку. Десь, може, минулий раз не побачила, може, це щось свіже. Я вже якось знімала відео про те, як я відмивала стіни від е, кулькових ручок і використовувала оцей димексид. В описі під відео обов'язково дам посилання на це минуле відео, подивіться, якщо вам актуальна ця тема і у вас теж діти розписують стіни, чи, можливо, ви ручкою пошкодили текстиль важливий для вас, і це тепер негарно. Ну, словом, цей димексид має всі шанси вам допомогти. А у мене в результаті ось така ситуація. До речі, ця стіна повністю минулий раз була змальована кульковою ручкою, і мені її повністю вдалося вивести. До речі, коли знімала відео, то ця ручка ще виднілася, але видно, засіб діє, має такої пролонгованої дії, і ручка з часом зникла. Зараз взагалі жодного сліду від ручки немає. Ну, зато є тепер олівці. А ще в мене була одна стіна, де малий захляпав фарбами все. Ну, тут я доволі швидко впоралася, тим же засобом попшикала і змивала. Але не так все просто, бо фарба має такий пігмент, оця коричнева, яка в'їлася і не піддалася до кінця. На цій стіні я теж знайшла ручку і теж її виводила димексидом, але знаєте, не кожна ручка так легко виводиться. Минулий раз, коли я відмивала стіни від кулькових ручок, то там було їх декілька видів. І ви знаєте, я зауважила, що деякі зникають безслідно відразу, а деяких дуже важко було позбутися. Так само і цю, її не просто було вивести і до кінця мені не вдалося, принаймні на даний момент слід залишився. Можливо, вона теж з часом пропаде, і засіб буде там діяти, і потім не буде взагалі її видно. Такий у мене результат, не все вдалося, залишилися оці сліди від фарби і від олівця. Можливо, ви знаєте, чим їх вивести, то обов'язково напишіть, буду пробувати. А тут я показую динаміку використання димексиду ватними паличками. Словом, треба використовувати той засіб до того часу, поки ватна паличка не залишатиметься прозорою. Відразу помила і вікна, бо вони теж заляпані і фарбою, і їжею. Я маю на увазі внутрішню частину, не відчиняла, зовнішньої не мила, а протерла раму і скло, щоб вже отримати якусь комплексну хорошу картину для себе. Зараз для миття скла у мене є засіб від Delamark. Він гарно справляється зі своїми функціями і має дуже приємний запах.
Хочу поділитися ідеєю вечері, обіду. Відварила рис, майже відварила вже. Це у мене, здається, басматі, не пам'ятаю. Довгозернистий, якийсь хороший дуже рис. Тепер у мене є тушена курка, з холодильника витягла, і зелений горошок, і м, масло. Зараз будемо робити таку якби заправку до рису. Рис е, трішечки волога ще випарується, буквально хвилинка-дві. І я заправлю його куркою, горошком е, із маслом. Порізала і обсмажила цибульку, а тепер до неї буду додавати ось цю курку. Розказувала якось, як я тушу цю курку, вона виходить надзвичайно ніжна і м'якенька. Тож я її порізала і додаю до цибулі. Тепер я трішечки додам ось цієї юшки, яка утворюється після того, як курка стушиться. Це такий, не знаю, такий як холодець воно утворюється, я до кінця його не вилила, а зараз використовую для заправки, щоб не давати багато олії, то я вирішила використати ось цю юшечку. Також кладу зелений заморожений горошок і тепер все це трішечки протушиться. В кінці дам масла і все це змішаю з рисом. Це дуже смачна, легка і корисна, і дуже поживна страва. Страва моя готова, і я наклала у тарілки для дітей, а також тормозок для чоловіка на роботу.
А я буду завершувати своє відео. Воно в мене вийшло невелике. Намагаюся зараз ем, трошки скорочувати свої відео, не робити їх гігантськими. Мені здається, що коротші формати, вони якось приємніші і комфортніші. Ну і час, звичайно, ваш. Не знаю, мені здається, що на довге відео важче знайти час. До речі, напишіть, як вам такий формат і як вам більше подобається. Буду вдячна за зворотній відгук. А вам сьогодні бажаю гарного настрою, спокійних ночей, мирних днів. Бережіть себе. Зустрінемося дуже швидко у наступному відео. Па-па!